Змагання третій раз з аквабайку в Тернополі. Ми об'єднали зусилля двох федерацій: Національної федерації водномоторного спорту і Національної федерації з аквабайку, для того, щоб в синергії далі розвивати потужності і можливості тернопільського ставу для розвитку водномоторного спорту і аквабайку. Сьогодні ми проводимо східноєвропейську першість або східноєвропейський виклик з усіх класів водномоторного спорту. Ми маємо 22 учасника. З 22 учасників є 6 жінок і є четверо юніорів, які сьогодні починають ці змагання. Представлені країни Євросоюзу, представлені країни Білорусь, Україна, звичайно, найбільше представництво з України. Ми маємо тут на змаганнях представників з Донецька і Криму, тобто ми підтверджуємо ще раз, що Крим наш, і представники Криму приймають участь у українській першості. Ми маємо хороше представництво, рівень цього представництва відповідає рівню європейського представництва в класах, які культивуються в Європі. Ми готуємося до того, щоб відпрацювати цю трасу, яку сьогодні виставили тут, сертифікувати її, проводити змагання європейської і світової першості на цій трасі. Траса побудована таким чином, щоб глядачі мали можливість якомога ближче бути присутніми до спортсменів і бачити, як вони вправляються на своїх аквабайках, який рівень їхньої майстерності. Ну і, звичайно, культурна програма, яка в цьому році відповідає тому стану, який в нас є в країні, і змагання проводяться в рамках святкування Дня українського прапора і Дня української незалежності, буде нарощуватися з року в рік для того, аби показати, що Україна є стабільною країною, стабільним партнером міжнародних організацій по проведенню європейських і світових першостей.
Гостей з-за кордону немає.
Ні, у нас є гості з-за кордону, у нас є представники Білорусі, у нас є представники Польщі, у нас є представники прибалтійських країн. Вони і прийматимуть участь в змаганнях, і є групи людей, які приїхали на їх підтримку. Вони будуть спостерігати за цими змаганнями. Організатори намагалися зробити якомога більшу рекламну кампанію, але, на жаль, та реклама, яку роблять сьогодні в Україні, не дала можливість приїхати сюди представникам Російської Федерації, які є традиційно сильними у цих видах спорту, інших країн, які хтось побоявся, хтось з застереженням ставиться до тих подій, які відбуваються в Україні. Повірте, що російські канали показують набагато страшнішу картинку, ніж вона є насправді в Тернополі. І нам, ну, напевно, не вдалося в повній мірі докласти всіх зусиль для того, щоб поламати ті пропагандистські кліше, які сьогодні розповідають про Україну, про Західну Україну, зокрема.
І ще скажіть, чи дорого учасникам? Багато, напевно, вони за свої кошти. Ну, то чим забезпечують організатори і що їм доводиться проплатити?
Організатори змагань не беруть коштів за участь спортсменів у цих змаганнях. Ми традиційно не беремо зовсім ніяких коштів за участь в змаганнях з дітей, підлітків і юніорів, які приймають участь ні в водномоторному спорті, ні в аквабайку.
Звичайно, кожен з учасників змагань, який хоче показати реально високий результат, має працювати не лише руками і головою, а лише й шукати спонсорів, які оплатять його участь в змаганнях в плані того, що підготують техніку для участі в змаганнях, куплять нову техніку або відремонтують і доведуть до належного технічного рівня ту техніку, яка у них є. Ви бачите, що є зовсім різний контингент людей, які беруть участь в цих змаганнях. Як правило, в багатьох випадках учасники змагань – це такі сімейні династії, де і батьки, і діти займаються цим видом спорту. Тому я не можу сказати, що це спорт тільки для багатих. Це доступний вид спорту для всіх бажаючих. Кожна команда готує свій запас, свою юніорську лаву запасних для того, щоб в подальшому мати можливість поповнювати склади команд талановитими і активними спортсменами. Що стосується організаторів змагань, то вони взяли на себе, це Тернопільська міська рада і Федерація аквабайку, і Федерація водномоторного спорту, взяли на себе в повному обсязі організацію стартової зони, технічної зони. Ми забезпечуємо учасників змагань всією необхідною інфраструктурою, починаючи від безкоштовного Wi-Fi і закінчуючи рекламою, яка в подальшому буде. Окрім цього, ми готуємо рекламні фільми. Ви бачили, що тут літають такі невеличкі безпілотники, які знімають перегони з води. Ми маємо можливість підготувати потім для кожного учасника змагань певний пакет реклами для нього, який він може використати при пошуку собі спонсорів.
Та представтеся, будь ласка.
Шемчук Віктор Вікторович, президент Національної федерації водномоторного спорту, президент Федерації аквабайку України.
Дякуємо, Сереж.